Аптека-музей. Століття тому аптеки були важливішими за будь-яку крамницю. Тут можна було купити не лише ліки, а й пальне та навіть нафту. Один із таких закладів був у невеличкому містечку Борислав, що на Львівщині. Її власником був винахідник першої гасової лампи Ян Зег. У радянський час заклад розібрали і звели там житловий будинок. Проте два роки тому розпочали проект з будівництва та облаштування аптеки-музею у парку культури. Днями тут з'явилися перші відвідувачі. Які дива з минулого вони тут побачили, дивіться вже за мить.
Усе починалося з нафти. Такий слоган міста Борислава у Львівській області. Майже триста років тому Ян Зег розробив схему та установку переробки чорного золота. Тож заклав фундамент нафтової та озокеритової галузей промисловості, які стали потужним фактором економічного розвитку. З нафти усе починалося навіть в аптеках, адже з її допомогою виготовляли медикаменти для людей та тварин, лікували шкірні захворювання.
Ян Зег для Борислава в прямому розумінні був революціонером, людина, яка в прямому розумінні змінила маленьке підкарпатське село в великий промисловий, нафтовий, озокеритовий, ну і не побоюсь цього, енергетичний центр Європи. Одна із назв Борислава звучить як нафтова Каліфорнія. Людина, яка змогла дистилювати нафту, винайти безпосередньо гасову лампу, власне, почала перші досліди з озокеритом, власне, один із патентів, який йому належить, він виготовляв свічки з місцевого озокериту. І людина, яка працювала простим аптекарем в аптеці під зіркою в Бориславі.
Наразі музей містить близько п'ятисот експонатів. Усі вони діючі, тобто можуть використовуватися за призначенням. Тут бачимо дистилятор нафти, мензурки для змішування рідин, друкарську машинку та ліки, яким близько вісімдесяти років, медичний посуд, внутрішні монети Борислава, крейцери. На окремій поличці вишукані гасові лампи, які перетворили колишнє селище на місто вогнів, куди з'їжджалися люди з усіх околиць Європи. Це був найважливіший винахід тих часів, адже коли нафту використовували як засіб для освітлення, вона диміла, мала їдкий засіб і випаровувала токсичні сполуки.
Але вони не були безпечні. Основною проблемою, що будинки тоді були здебільшого дерев'яні, а от така нафтова лампа, вона могла після погашення за годину загорітися повторно. А от газова лампа, вона стала цілком безпечною, цілком е- потрібною для життя і фактично змінила ставлення до нафти, яка колись в Бориславі була швидше проблемою, а потім стала в прямому розумінні золотим золотом. За неї гналися багато компаній зі Штатів, Англії, Франції, Бельгії.
У ті далекі часи аптекар був одночасно хіміком, фармацевтом і за потреби навіть лікарем. З препаратів, розміщених на полицях стародавнього закладу, можна творити справжні дива.
Це є візуальний дослід фараонова змія.
Який демонструє горіння глюконату кальцію і розкладення його на окисі та солі органічні.
Відколи музей відкрився, жоден день не минає без численних відвідувачів. Не дивно, адже містить унікальні експонати, які не побачити більше ніде у світі.
Це є аналітична вага тих часів. Вакууму до того не можна було добути, не було машин, які змогли витягувати звідти повітря. Тому, умовно, зберігалася так званий бокс, в якому знаходилася вага, і вона може міряти до тисячних грама. У Бориславському музеї, який побачите тільки в Бориславі цю річ. От. Це є журнали з окремих нафтових свердловин, які оповідають історію кожної окремої нафтової свердловини, яка записана в журналі, метр по метр з кожним, з кожним бурінням. От тут вказується місяць, вказується рік, назва свердловини, глибина, яка проходилась під час буріння, породи, які знаходилися на цій глибині.
Чимало експонатів бориславці тривалий час зберігали у себе і тепер передали музею. Близько місяця знадобилося волонтерам, аби надати їм належного вигляду та підготувати для експозиції.
Баночки нам подарував, посприяв наповненню аптеки пан Ігор Михець, власник кафе «Мармуляда». Це будівля, де колись знаходилася аптека, і в нього в підвалі збереглись старовинні баночки з лікарствами, які ми експонували. В останній тиждень люди почали активніше долучатися і почали з'являтися набагато більше експонатів, тому ми вже думали, які з експонатів розставляти, а які можуть почекати і будуть радувати гостей трошки пізніше.
Проєкт удалося втілити у життя завдяки перемозі у двох конкурсах ініціатив місцевих карпатських громад, які проводила Асоціація органів місцевого самоврядування Єврорегіон Карпати Україна, які проводила Асоціація органів місцевого самоврядування Єврорегіон Карпати Україна. Приміщення аптеки спорудили за кошти обласної ради – триста тисяч гривень. Наповнення фінансував Державний регіональний фонд розвитку – ще триста тисяч.
Історію самого Яна Зега, як він прийшов до того, як і про його навчання, про його е, життя. І, безперечно, постарались так відтворити атмосферу тої аптеки, яку він відкрив в Бориславі, яка працювала вже і після його смерті, тому що е, вона належала його родині, дочці, зятю, того, щоб Показувати нашим українцям, який все-таки яка наша історія багата. На рівні <laughs> десь, я кажу, і Європи, і світу ми вирізняємося надзвичайно, тому що нафтовидобуток і, і в Бориславі дуже багато було різних таких винаходів, які були вперше, вперше в Європі, вперше в світі.
Музей розмістили у найпрохіднішому місці Борислава – центральному парку. Тут розташований верстат-качалка для видобування нафти з фігурою Йогана Зега з газовою лампою у руках. Ще донедавна про першовідкривача, який розклав нафту на фракції, у місті мало хто знав. Хоча саме тут він провів останні двадцять років свого життя, відкрив першу аптеку і знайшов свій останній прихисток. Музей планують передати до комунального підприємства «Парк культури та відпочинку». Сподіваються, що не лише туристи, а й містяни під час прогулянок дізнаватимуться про особистість, яка змінила не лише хід історії їх рідного міста, а й цілої Європи. Лариса Попроцька, Микола Івахненко, Львівщина, Вісті надії.